Сергій, а що буде, якщо заряджати літієві акумулятори при мінусовій температурі?
От знаєш, доцільне питання, особливо в грудні, як зараз. Значить, уявіть, що ви спаслися від блекауту і поставили собі якесь рішення на літієвому акумуляторі, але не на заводському акумуляторі, який не буде він заряджатися при температурі нижче, ніж там 5 градусів по Цельсію. Він буде знижати до нуля і піде в захист, тому що літій боїться холоду на заряд, не на розряд, а на заряд. А якщо у вас акумулятор якийсь самопальний, ну от ви замовили з AliExpress елементи, там щось зробили, коротше, самостійно, або замовили якийсь простий базовий там літій-залізофосфатний або літієвий акум, в якому немає температурного датчика, і будете його заряджати при від'ємній температурі, це буде значити, що ви просто вбиваєте ваш акумулятор, дослівно ви зменшуєте його ресурс служби, зменшуєте його циклічність тим, що ви цю хімію заряджаєте при від'ємній температурі, тому що це робити не можна. Для прикладу, в електрокарах у них стоїть контур підігріву, якщо ви не знали. Да? Тобто електрокари не заряджаються при від'ємній температурі, там йде нагрів. А чому ж системи там домашнього зберігання або промислові мають заряджатися при від'ємній температурі? Ні, не мають. Тому якщо ви вже ставите самопальні якісь рішення, то треба контролювати температуру, а краще ставити в приміщенні, де не буває нижче, ніж 5 градусів по Цельсію. Така тема.